Збірна України проведе один з найважчих циклів цього відбору на чемпіонат Європи. Попереду матчі проти Англії та Італії. Що треба знати про наших майбутніх суперників, дивіться у цьому відео. Також підтримайте наш спільний збір з фондом «Повернись живим». Збираємо 10 мільйонів гривень на безпілотники «Лелека». Реквізити на поповнення скануйте у цьому QR-коді і шукайте посилання в описі до цього відео. Ну а наші партнери, компанія Favbet, підготували для новачків крутий бонус до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів. Усі деталі у закріпленому коментарі під цим відео.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Збірна Англії – єдина команда у нашій групі, яка набрала максимум очок. До того ж, підопічні Гарета Саутгейта зіграли уже по одному матчу зі всіма суперниками. І якщо перший виїзний поєдинок проти Італії складався важкувато, але все ж завершився перемогою трьох левів, то матчі з українцями, мальтійцями та македонцями були немов легкою прогулянкою. Нинішнє покоління збірної Англії виходить на пік. Звісно, про цю команду завжди так говорять, але зараз саме той випадок. Гарет Саутгейт вже 7 років очолює колектив. І будемо відверті, від року в рік команда лише стає міцнішою. Проходить час омолодження складу. Вже зараз основний кістяк складають футболісти до 27 років, за виключенням декількох гравців, таких як Гаррі Кейн, Джордан Пікфорд та Джордан Хендерсон. Але погодьтеся, коли тебе в 30 років купує Баварія за 100 мільйонів євро, навряд чи можуть бути якісь сумніви. Кейн – беззаперечний лідер команди. Між тим, згадаємо, кого Саутгейт викликав на матчі проти України: Джуд Беллінгем, Деклан Райс, Філ Фоден, Букайо Сака, Маркус Рашфорд, ну і, звісно, усі вони в обоймі.
Harry Maguire.
Є і двоє новачків у збірній: одноклубник Зінченка з Арсеналу Еді Нкетія і одноклубник Мудрика по Челсі Леві Колвіл. Але є і втрати. Відзначимо Джека Гріліша, який отримав травму вже після виклику у збірну. На його позицію нових людей викликати не стали, хоча й англійські вболівальники били у дзвони, що на його місце має прийти Рахім Стерлінг. Саутгейт вирішив цього не робити. А от замість травмованого Трента Александра Арнольда у збірну довикликаний Кіран Тріп'єр. Ще раніше травми отримали Мейсон Маунт, Джон Стоунс, Люк Шоу. Але давайте відверто, у англійців достатньо гравців, аби безболісно замінити цих футболістів. Якщо пройтися по персоналіях, в першу чергу треба відзначити Букайо Саку та Джуда Беллінгема.
Гравець Арсенала вдруге поспіль став найкращим гравцем року у збірній Англії. Як і його клуб, Сака стрімко прогресує і від сезону до сезону лише додає. У свої 22 роки він вже є беззаперечним лідером лондонського гранду. 20-річний Беллінгем влітку перебрався до мадридського Реала і по-справжньому запалює. І дивлячись на його статистику у перших матчах, стає дещо лячно. 5 плюс 1 за 4 поєдинки. Анчелотті навіть каже, що англієць за нестачі форвардів заміна Бензема. Англія легко переграла нашу команду в березні цього року 2-0. Тоді забивали Кейн та Сака. Але загалом було 18 ударів по воротах від Англії і 6 сейвів Анатолія Трубіна. Рахунок міг бути куди гіршим. Тоді українці грали з тимчасовим тренером Русланом Ротанем, і ми не побачили від нашої команди на Уемблі бодай якогось варіанту зачепитися за очки. Втім, зараз маємо вже постійного головного тренера Сергія Реброва, який вже провів один міні-цикл з командою. А ще у складі нашої команди є 4 футболісти з АПЛ, які мають певний досвід гри з англійцями. До збірної Англії не викликали лише одноклубників Іллі Забарного з Борнмута. Загалом четверо українців у грі з Англією перетнуться зі своїми партнерами по клубу. Гравець Арсенала Зінченко зустрінеться з Сакою, Райсом, Рамсдейлом та Нкетія. На Луніна чекає зустріч з Беллінгемом. Мудрик побачиться з Чилвелом, Конором Галлагером та новачком збірної Леві Колвілом. Віталій Миколенко зустрінеться з Джорданом Пікфордом. До речі, фулбек Евертона нещодавно зазначив, що потайки англійці Евертона вболіватимуть за нашу збірну.
Не буду казати хто, тому що на них образиться Пікфорд. Але мої одноклубники сказали, що вболіватимуть за мене. Це були саме англійці. І це мені додає наснаги.
Пишіть у коментарях, чи ця наснага допоможе нашій збірній проти топ-суперника. Збірна Італії змінюється. На матчі із Північною Македонією та Україною з новим тренером і без декількох топ-футболістів у складі.
Ми переживаємо серйозну, непередбачену і безпрецедентну кризу. Ми зустрічаємо цю кризу, але не порушуємо наших цінностей і віддаємо пріоритет сподіванням італійців. Був гнів, розчарування, цього не приховаєш, але вони залишилися всередині нас, дали нам енергію відкрити нову главу нашої історії. В особі Спалетті італійці отримали не просто великого тренера на чолі національної команди, а й прекрасну людину.
За місяць до гри з Україною сквадра Адзура змінила головного тренера. За власним бажанням звільнився Роберто Манчіні, який виграв з Італією перше чемпіонство Європи за 50 років. Далі був провал у відборі на чемпіонат світу і невдалий старт у відборі на Євро. Поразка у грі з Англією і перемога над мальтійцями.
Замість Манчіні Італію очолив Лучано Спалетті, який виграв чемпіонство із Наполі минулого сезону. Притаманно справжньому італійцю сеньор Спалетті дав емоційну, але в той же час ґрунтовну прес-конференцію.
Ми повинні кричати про своє щастя, коли одягаємо цю футболку. Я хочу бачити відданість, тому що це не просто якась там футболка. Пам'ятаю, Де Россі якось сказав: у мене є дві футболки. Клубну я вдягаю поверх футболки національної збірної. Вона завжди залишається зі мною. Ми несемо її в ті команди, за які йдемо грати. У світі, де все можна легко дістати, де є доступ до всього, де чудово працює пошта, здається, що немає сенсу напружуватися. Ні, футболка збірної буде чимось іншим. Це важливий виклик, не кожен з ним впорається.
У заявці італійців відсутні багаторічні гравці центру поля Жоржиньо і Марко Верратті.
Нам потрібні були гравці з міжнародним досвідом, але мені не потрібно було занадто багато футболістів, тому що мені довелося б із жалем говорити їм, що вони не зіграють, і відправляти на трибуни. Зараз лише початок сезону, тому не всі отримували ігровий час. З цієї причини я не викликав таких гравців, як Верратті та Жоржиньо. Я вибираю склад не через імена гравців.
Так само не побачимо й вікового Леонардо Бонуччі, який цього міжсезоння перейшов у німецький Уніон. Швидше за все, новим капітаном італійців буде Джованні Ді Лоренцо, який капітанив і в Наполі Спалетті. Про це повідомив агент футболіста Маріо Джуфреді.
Я думаю, це правильний вибір. Спалетті добре його знає, адже він був капітаном у нього в Наполі. Спалетті – революціонер італійського футболу. Гравіна зробив ідеальний вибір після переходу Манчіні до Саудівської Аравії.
Особлива увага до нападника сквадра Адзури Матео Ретегі, який вже забив два м'ячі у цьому відборі. Одноклубник Руслана Малиновського – натуралізований аргентинець із італійським корінням. Для італійців подібна натуралізація не вперше. Ви можете згадати чемпіона світу 2006, екс-гравця Ювентуса Мауро Каморанезі. Ми звернулися до автора телеграм-каналу Джанлука Лападула і за сумісництвом найбільшого спеціаліста з італійського футболу в Україні Юрія Шевченка, аби той розповів про збірну Італії.
Величезні зміни у збірній Італії, пішов Роберто Манчіні, і навіть в Італії ніхто не зрозумів, яка ж справді була причина такого несподіваного рішення тренера. Чи то ця дуже щедра пропозиція з Саудівської Аравії, чи цей варіант у Манчіні з'явився вже після того, як він вирішив залишити збірну. В будь-якому випадку таким рішенням Манчіні в Італії не задоволені. Незадоволені тим, що він залишив команду в розпал відбіркового циклу до чемпіонату Європи, і керівництву довелося дуже швидко шукати нового тренера. Лучано Спалетті Мав намір відпочити від футболу після чемпіонства з Наполі, але сказав, що працювати зі збірною – це його мрія, і від такого шансу він не міг відмовитися, тому він свої плани змінив і згодився на пропозицію Федерації футболу Італії. Призначення Спалетті в Італії сприймають дуже позитивно, бо у Роберто Манчіні, у його команди останнім часом був не найкращий період. Манчіні намагався перебудувати збірну після перемоги на чемпіонаті Європи, змінити склад, так, підпустити молодь до основи, але у нього виходило не дуже, у нього не було чіткого розуміння, який саме вигляд має мати команда. Він змінював схеми, він експериментував, він викликав дуже багато гравців, але результати були нестабільні. Італія не мала вигляд команди, яка здатна домінувати над сильними суперниками. Так. І справа не лише в тому, що вона не потрапила на чемпіонат світу, навіть після цього в Лізі націй, на початку відбору до нового чемпіонату Європи Італія не здавалася солідною, стабільною, зіграною командою. У Спалетті поки що дуже мало часу, аби щось змінити кардинально. Втім, головне, що він вже змінив, це настрій. Він приходить до збірної у найкращий момент своєї кар'єри після чемпіонства з Наполі, і його сприймають як тренера-переможця, і загалом вважають, що призначення Спалетті відкриває позитивну сторінку в історії національної команди, бо чекають від лише прогресу від команди з новим тренером. Щодо того, як тепер буде грати Італія, як я вже казав, навряд чи будуть якісь кардинальні зміни одразу. Але можна сказати, що Спалетті розпочинатиме з 4-3-3, з яким він зробив Наполі чемпіоном. Не буде вже оцієї нестабільності, коли навіть італійські журналісти напередодні матчу не знали, чи зіграє Італія з трьома захисниками, чи з чотирма. На тренуваннях відпрацьовують вони 4-3-3.
Ситуація у групі Сі перед матчами із топами. Англія впевнений лідер з 12 очками після 4 матчів. В України 6 очок після 3 ігор. В Італії 3 пункти за підсумками двох поєдинків. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що команда Реброва здобуде очки у матчах з Англією та Італією.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.